Мої вітання! На телеканалі Тиса один Ольга БЕЖЕВЕЦЬ з прогнозом погоди на понеділок, сімнадцятого червня. Цей день сприятливий для посадки цибулиних квітів, а у нас за курсом погода на Закарпатті.
сімнадцятого травня на Закарпатті прогнозують невелику хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять шість тридцять один вище нуля. В горах місцями вночі шість одинадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири градуси тепла.
сімнадцятого червня іменини у Мефодія та Митрофана. Вітаємо вас з Днем Янгола. А на часі метеоситуація для Ужгорода.
сімнадцятого травня в Ужгороді буде ясно, без істотних опадів. Температура вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять три градуси тепла.
сімнадцятого червня – Всесвітній день боротьби з опустелюванням і засухами. А зараз довідаємось про синоптичну картину для гірських районів.
У Великому Березному прогнозують мінливу хмарність, невеликий дощ. Температура вночі шістнадцять двадцять один, вдень двадцять вісім тридцять три градуси тепла. У Перечині дощитиме. Температура вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять три вище нуля. У Міжгір'ї дощ. Температура вночі п'ятнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла. У Воловці дощитиме. Температура вночі чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла. У Мукачеві без опадів. Ясно. Температура вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять три градуси тепла. У Сваляві прогнозують невеликий дощ. Температура вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять вісім тридцять два градуси з позначкою плюс. У Тячеві буде сонячно. Температура вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять один. У Хусті буде ясно. Температура вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять один, вдень двадцять сім тридцять два з позначкою плюс. У Виноградові буде сонячно. Температура повітря вночі сімнадцять двадцять два, вдень двадцять вісім тридцять два градуси тепла. У Берегові без опадів. Температура вночі вісімнадцять двадцять два, вдень двадцять дев'ять тридцять три градуси тепла. В Іршаві буде ясно. Температура вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять вісім тридцять два градуси тепла. У Рахові буде ясно, без істотних опадів. Температура повітря вночі чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!